Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати на 24 вересня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це 10-й місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку Козеріг. Місяць у знаку Козеріг – невдалий час для спілкування з державними органами та представниками владних структур. У фінансових питаннях також не все гладко. Велика ймовірність затримки отримання прибутку, можливі і збитки. З іншого боку, вирішення питань з нерухомістю, а також всілякі організаторські справи мають пройти без серйозних ускладнень. Непогано в ці дні здійснити невелику подорож або відвідати курорт. 10-й місячний день сприятливий для творчості, любові та духовних пошуків час. Добре просуваються будь-які як важливі, так і не дуже важливі справи. Неприємні події, якщо і будуть траплятися, що само собою мало ймовірно, то будуть короткочасними і не завдадуть особливої відчутної шкоди. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Сьогодні на овнів чекають яскраві враження та неповторні моменти. День складатиметься вдало. Вам вдасться довести розпочати до кінця і поставити крапку у важливому для вас проєкті. Тільки варто зосередитися на чомусь одному. Не намагайтеся встигати все й одразу. Телець. Тільці цього дня можуть зав'язати знайомство з людиною, чий життєвий досвід та професіоналізм візьмуть собі за приклад. Це може стати поштовхом до досягнення поставлених цілей та кар'єрного зростання. Можна потішити себе покупками або задуматися про вкладення грошей в інвестиції.
Близнюки. Близнюкам варто спуститися з небес на землю і починати діяти. Тільки активні дії допоможуть втілити в життя ваші мрії. Тому настав час повертатися їхньому світу фантазій і братися за роботу. Найменше критикуйте оточуючих. Можете образити близьких людей або нажити собі ворогів. Раки. У цей день раки отримують цінну інформацію, яку можуть обернути собі на користь. Будьте уважні до будь-якої дрібниці. В деталях можуть ховатися важливі підказки як для особистої, так і для професійної сфери. Наведіть порядок на робочому столі та розберіться з документами, вони можуть знадобитися будь-якої хвилини. Лев. Левам можна добре розслабитися і провести день, як душа бажає. Особливо нічого не плануйте. Обставини можуть скластися по-іншому. День, проведений у компанії близьких людей чи друзів, зарядить вас позитивом та підкине корисні ідеї для вашої роботи. Діви. Дівам у цей день варто залишити роботу за порогом, відключити телефон та провести цей день у колі дорогих вам людей. Віддавайте перевагу активному відпочинку. Вибирайтеся на природу та більше рухайтеся. У другій половині дня зустріч із друзями принесе позитивні емоції. Терези. Терези сьогодні можуть очікувати на зустріч із людиною, яка змінить ваше життя. Вільні представники знаку можуть закохатися з першого погляду. І статися це може за найнесподіваніших обставин. Ви готові впустити в своє життя чудові почуття любові та романтики. Скорпіон. В особистому житті скорпіонів вирують вулкани пристрастей. Навіть невелика суперечка загрожує перерости у серйозний конфлікт і закінчитися розставанням. Ні ви, ні ваша друга половинка можете не хотіти йти на такі поступки. Не варто все валити на долю. Постарайтеся вирішувати розбіжності і поставити в них крапку.
Стрілець. У цей день стрільці можуть відчути, що все валиться із рук, і виходу із ситуації просто немає. Однак варто залишити бити на сполох і спокійно обміркувати поточний стан речей. Не варто опускати руки і пасувати перед труднощами. Ви зможете знайти правильне рішення. Однак покладатися вам потрібно тільки на власні сили. Козеріг. Козерогам цього дня потрібно попрощатися з минулим, яке може уповільнювати ваш рух до позитивних змін. Відкиньте все старе та йдіть тільки вперед. День сприятливий для зміцнення ділових зв'язків та нових знайомств, пошуку однодумців. Також варто подбати про здоров'я, особливу увагу приділивши імунітету. Водолій. Цього дня водоліям варто триматися подалі від любовних авантюр та сумнівних знайомств. Небезпечні спокуси можуть вдарити по вашій репутації. Не треба довіряти і солодким промовам незнайомців. Пропозиції можуть виявитися вигідними лише на словах. Довіряйте своїй інтуїції. Риби. Цей день обіцяє бути вдалим для риб. Ви зможете досягти успіхів, не докладаючи особливих зусиль. Пощастить знакам творчих професій, то ловіть своє натхнення. Не варто зациклюватися на невирішених побутових проблемах, якщо ви викинете їх із голови, вони покинуть вас назавжди. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!